А сьогодні у нас майстер-клас на таку шапочку. А ще класно, що її можна зв'язати за декілька годин або за вечір. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я, Яна. У нашому попередньому відео, це влог з нашого дня народження київського магазину. Ви, мабуть, його всі подивилися. Хто ні, переходьте за посиланням і дивіться. У нас був конкурс. Вам треба було відгадати, з якої пряжі зв'язана ця шапочка. Коментарів було багато, хто відповів правильно, хто ні. Тож, хто відповів, що це Superlana Maxi, ви вгадали. Ім'я переможця я назову в кінці відео, тож додивіться нас до кінця. А сьогодні у нас майстер-клас на таку шапочку. Шапочка об'ємна, тепла, а ще класно, що її можна зв'язати за декілька годин або за вечір. Тож, приступаємо. Приємного всім перегляду, і ми починаємо. І так, я обрала пряжу Alize Super Lana Maxi. У мене номер 62. Мені десь знадобиться півтора моточки. Для цього мені ще потрібен буде гачок 7 мм і сантиметрова стрічка. В'яжу я шапку на об'єм голови 54 см. Ну що ж, для роботи у нас все готово і ми приступаємо. Об'єм голови 54 см. Для шапки треба обрати або 10%. Я для себе завжди віднімаю десь 6 см. Якщо відняти 6 см, то вийде 48 сантиметрів. Треба зв'язати зразок, щоб зрозуміти, скільки рядків нам треба зв'язати, бо ми її будемо в'язати поперек. Коли я зв'язала зразок, у мене було, що 6 рядків у мене вийшло 8 сантиметрів. 8 сантиметрів і 48 – це 6 клинів у нас буде. Тут я намалювала 2 кліни, це принцип в'язання. Це ми будемо набирати повітряні петлі і будемо робити клини. Візерунок такий ми вже в'язати вміємо. Це об'ємний візерунок гачком, який вже ви, мабуть, побачили в шорцах. Ні, зараз я вам його ще покажу. І так, висота шапки в мене буде 32 см, це разом з отворотом. 32 см – це висота, і нам треба її порахувати по щільності в'язання. В моєму зразку він був 14 сантиметрів, це 20 стовпчиків.
32 см, це х. 32 множимо на 20 і ділимо на 14. І у нас виходить 45,7 петель. Я візьму 45. Тож набираємо ланцюжок із 45 повітряних петель. Набираємо повітряні петлі. І так, коли ми набрали 45 повітряних петель, робимо одну повітряну петлю підйому. У візерунку перший стовпчик ми в'яжемо напівстовпчик з накидом. Наступні всі стовпчики ми в'яжемо так. Гачком ми прокалуємо попередній стовпчик, його ліву стіночку. В наступну петлю ми протягуємо петлю на гачок, дивимося, щоб вона була більш витягнута, ніж перша петля, і пров'язуємо 3 петлі разом. І тепер повторюємо. Візерунок дуже простий, об'ємний і, головне, щільний і теплий. І так ми пров'яжемо 39 стовпчиків. І так, 39 стовпчиків ми пров'язали, у нас залишилось 6 повітряних петель. Далі ми робимо одну повітряну, перевертаємо на іншу сторону і починаємо в'язати другий рядок з напівстовпчика з накидом за задню напівпетлю. Пров'язали його і далі продовжуємо в'язати стовпчики за задню напівпетлю.
Так, і так, ми доходимо до кінця і робимо останню петлю. Ось вона у нас є. Її ми будемо останню петлю пров'язувати під дві дольки. Пров'язали. Тепер робимо повітряну петлю. Ми перевертаємо на іншу сторону і тепер ми в'яжемо не 39, а 42 стовпчики. Це ми пров'язали перший і другий рядок, третій рядок і четвертий ми зробимо на 3 петлі більше. Тут у нас 39 і тут буде по 3 петлі. І так, третій і четвертий рядки. Так, першу петлю, нагадую, ми робимо напівстовпчик з накидом за задню напівпетлю. Всі наступні в'яжемо через попередню петлю за задню напівпетлю і пров'яжемо 42 стовпчики. І так, пров'язуємо 39 стовпчик. І тепер нам треба з'єднати наші два рядки і перейти на повітряні петлі. Що ми будемо робити? Якщо ми повернемо на іншу сторону, ми тут бачимо якби продовження рядка, тобто галочку таку. Ми прокалуємо гачок під дві дольки, далі накидуємо ниточку робочу на гачок, ось так виходить, тримаємо пальчиком. В наступну повітряну петлю ми витягуємо петлю на гачок. І тепер все, що на гачку, ми пров'язуємо разом. Ось так. Це ми з'єднали. Зробили один стовпчик, тепер робимо другий і третій. І у нас вийшло 42 стовпчики. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону і пров'язуємо 42 стовпчики. Нагадую, що перший стовпчик це іде напівстовпчик з накидом, а всі останні вже робимо по-іншому. І так ми пров'яжемо до кінця рядка.
І так, ми дов'язуємо до кінця рядка і нагадую, що останню петлю ми пров'язуємо за дві напівпетлі. І так, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Так, нагадую, що перший стовпчик у нас напівстовпчик з накидом за задню напівпетлю. Далі ми в'яжемо наші звичайні стовпчики і пров'яжемо до кінця рядка. До речі, я планую зв'язати комплект, таку шапку гачком і маніжку спицями. В коментарях можете написати, нам треба робити майстер-клас на маніжку. Чекаю ваших коментарів. І так, пров'язуємо останню петлю в рядку, і тепер нам треба зробити переход на наші повітряні петлі. Дивимось з виворітної сторони наші оці дві перемички, які вони виходять у нас як петля. Робимо накид на гачок, повітряної петлі достаємо петлю і пров'язуємо всі петлі на гачку. Робимо ще дві останні петлі. Тепер робимо повітряну і пров'язуємо шостий рядок 45 стовпчиків. Нагадую, що перший стовпчик ми робимо напівстовпчик з накидом. Далі наші стовпчики з візерунка. Сьогодні у нас така непогода, за вікном дощ, холодно, вітер сильний, тому треба в'язати шапки. Так, останню петлю ми пров'язуємо під дві напівпетлі. Робимо повітряну, перевертаємо на іншу сторону. Ми зв'язали 6 рядків, і це один клин шапки. Таких клинів нам треба зробити 6 штук. Бачите, переход получився отакий з лицьової сторони, отак виглядає з виворітної. Ви можете поставити її на лицьову сторону. Далі ми повторюємо все з першого рядка.
Спочатку в'яжемо 39 петель, потім 42, далі 45. І так кожен клин. І так, я вже закінчую шостий клин. І так, я зв'язала вже 6 клинів. У мене вийшло 47-48 сантиметрів. Вона ще стягнута, на голові вона ще розтягнеться. І у нас виходить ось так все. Пішло півтора моточки, і зараз ми цю шапку будемо з'єднувати. У мене буде оце лицьова сторона, кінець ниточки від початку роботи у мене залишається вверху, кінець нитки у мене залишається зверху, а закінчую я роботу, щоб у мене петля була знизу. І так, лицьова сторона всередину, і тепер будемо з'єднувати. Для з'єднання робочу ниточку ми прокладаємо під петлею, тобто всередину, протягуємо через першу петлю нашу петлю свободну. І далі що ми робимо? Все поверху йде у нас косичка. Я підхоплюю одну дольку, потім прокалую гачок у наступну петлю, це у нас набірний край. Витягую петлю і роблю сполучний або з'єднальний стовпчик. Далі підхватую верхню дольку в наступну петлю, витягую петлю і роблю сполучний стовпчик. І таким чином ми з'єднаємо край нашої шапочки. Так, робимо останню петлю.
Тепер ми обрізаємо, залишаємо кінець, щоб вистачило з'єднати маківку нашу. Та, до речі, забула сказати, що для роботи нам ще потрібні ножиці або кусачки. Це у нас виворітна сторона, ось так вийшла. Так, оце наш шовчик. Тепер вивертаємо шапку на лицьову сторону. Шукаємо, де наш ага, ось він. Тепер беремо наш край ниточки. До речі, про голку теж не сказала, вибачте, вона нам теж потрібна. І тепер будемо з'єднувати. Ось де у нас виходить доріжка з лицьових петель, прокалуємо. І можна отак підібрати іншу. І отак лицьові петлі підхоплюємо. Останнє. Тепер там, де з'єднували, все, всі ми підібрали і тепер затягуємо. Добре. І виводимо ниточку на виворітну сторону. Ось така макушка у нас вийшла. І тепер нам залишилось закріпити ниточку. Можна зв'язати вузликом. Я два рази обертаю ниточку, затягую і ще раз два рази. І вона буде міцно триматися. І тепер ховаю кінці, щоб їх зовсім не було видно. Одна, обрізаємо ниточку і тепер іншу. Тепер робимо отворот і все, наша об'ємна тепла шапочка готова. А тепер йдемо приміряти.
Що у нас вийшло, ви могли побачити у відео. На неї пішло півтора моточка, вона вийшла об'ємна, м'яка, тепла. Тож ви можете зв'язати собі теж таку. Ну а тепер ім'я переможця. Першою, хто правильно відповів, що це за пряжа, була Юлія Шатковська. Вона першою назвала, що це Суперлана Максі. Вона від нас отримує два моточки Суперлана Максі у бажаному кольорі в подарунок. Я всім дякую, хто взяв участь у нашому конкурсі. Не переживайте, хто не виграв. У нас конкурсів буде багато, тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. А вас, Юля, я вітаю, що ви виграли у конкурсі. Напишіть, будь ласка, в наш інстаграм, щоб менеджери могли зв'язатися з вами і ви отримали свій подарунок. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео з конкурсами. Всім па-па! Солодких вам петельок!